Одразу п'ятеро дітей та їхня мама потрапили у Млинівську районну лікарню зі своєї домівки. Їх туди відвезла швидка допомога з села Острожець, запідозривши, що потерпілі отруїлися чадним газом. Мама дітей розповіла у лікарні, як все відбувалося. У той суботній вечір вона готувала вечерю, сушила білизну та купала дітей.
Милися в ванні, там, там був обогрівач, їм стало недобре, пара пішла там. Ну, жарко стало дітям, їм почали головки боліти, почали, захотілося спадки їм. От. Ну, вони трошки, напевно, я так думаю, обогрівачом причаділи. Самому старшому, самий старший хлопчик почав блювати. Ну, потім ми повідкривали все вікна, двері. І їм стало лучше, визвали швидку, швидка приїхала і всіх нас забрала в лікарню.
Найменшій з пацієнтів – рік та сім місяців, найстаршому – дванадцять років. Всіх ретельно обстежили лікарі. Вони кажуть, що загрози для життя немає.
Дійшли до думки, що це все-таки пов'язано з тим, що таке кисневе голодання в зв'язку з тим, що електронагрівач був в ванній кімнаті, де була білизна, де, де вона дітей купала. Стан троє, четверо дітей і мами практично задовільний, без скарг. Цей хлопчик дванадцятилітній, який, скажімо, якого найвірогідніше, ну, клініка зберігалася при поступленні в стаціонар, знаходиться під спостереженням у нас в інтенсивній терапії.
Тепер обставини отруєння родини з'ясовуватиме міліція.
Відкрите кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ять частиною першою, проводиться розслідування.